Цієї ночі окупанти вчергове обстріляли Харків.
Приліт шахедів прийшовся по житловій забудові. Пошкоджені щонайменше 9 багатоповерхівок, 3 гуртожитки, низка адміністративних будівель, крамниця, АЗС, СТО та 10 авто. Цей удар по мирним мешканцям Харкова в черговий раз доводить, що Росія – держава-терорист.
За даними ХОВА, кількість поранених вже більше 10, є і загиблі.
Близько першої години ночі протягом 20 хвилин внаслідок серії обстрілів з С-300 по місту Харків в Шевченківському районі було пошкоджено 9 житлових будинків, адміністративна будівля, дитсадок, кафе, автомійка, СТО, приміщення магазину, АЗС, будівлю гуртожитків, легкові та вантажні автівки. Повторний обстріл о 1:02. Загалом поранено 11 людей, 6 людей загинули. О 15:32 у місті Харків внаслідок обстрілу КАБом горіли конструктивні елементи будівлі на окремих осередках території. Пошкоджені фасади будівель, без постраждалих. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Синьківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Кругле, Берестове, Куп'янськ. О 19:14 повторний обстріл села Момотове Харківського району. Влучання С-300 у недіючу ферму, без постраждалих. О 17:30 у місті Вовчанськ внаслідок артобстрілу пошкоджено будівля магазину та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 17:10 ворог обстріляв із реактивної системи залпового вогню села Момотове та Олександрівка Харківського району. Перший удар стався поблизу недіючих будівель приватного агрокомплексу. Другий по відкритій території, без постраждалих. О 15:15 у селі Руська Лозова внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабами пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 14:25 у місті Куп'янськ влучання FPV-дроном по території, пошкоджена автівка, без постраждалих. Об 11:40 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу FPV-дроном пошкоджено приміщення магазину та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. 5 квітня о 10:54 у селі Піски Радківські Ізюмського району внаслідок обстрілу із реактивної системи залпового вогню сталося загоряння на території недіючого сільгосппідприємства. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 67 оперативних виїздів.
8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапились у Куп'янському, Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах області, а також в Шевченківському, Київському районах міста. Вночі внаслідок ворожого удару неподалік житлової забудови Шевченківського району міста Харкова сталися пошкодження багатоповерхівок, адміністративних, торговельних та навчальних закладів, АЗС, автомийки, гаражів та приватних легкових автомобілів, а також пожежно-рятувальної частини. Сталося декілька осередків займання. Силами підрозділів ДСНС пожежі було оперативно ліквідовано. Є постраждалі та загиблі. В Ізюмському та Київському районах горіли житловий будинок та конструктивні елементи будівлі. Площа пожеж склала 100 та 50 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували 28 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 17 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 138 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 32 ударні БПЛА типу «Шахед», а також 6 ракет різних типів, 3 зенітні керовані ракети С-300, 2 крилаті ракети Х-101, Х-555 та одну крилату ракету «Калібр». Військові звітують, в результаті роботи ППО збито 2 крилаті ракети Х-101, Х-555, крилату ракету «Калібр» та 28 ударних БПЛА «Шахед». Внаслідок масованої атаки у Дніпрі пошкоджені житлові будинки, також зачепило лінії електропередач, попередньо без жертв. На Київщині та у Запоріжжі пошкоджені приватні та промислові підприємства. А внаслідок удару по Харкову відомо про 6 загиблих та 11 поранених. За даними місцевої влади, пошкоджені багатоповерхові будинки, магазини та інші об'єкти цивільної інфраструктури. У Запоріжжі вже відомо про 23 поранених громадян після вчорашнього масованого ракетного удару по місту. Серед них двоє дітей та поліцейські. Загинули четверо людей. За даними МВС, також постраждали двоє журналістів. Вони потрапили під повторний обстріл. Очільник МВС Ігор Клименко зазначив, що відомство регулярно ініціює перегляд інструкцій з реагування, щоб уникнути жертв серед профільних працівників. Протягом доби окупанти з артилерії та іншого озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
З початку року армія РФ здійснила близько 30 тисяч обстрілів території України. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Олексій Сергєєв. Він зазначив, що окупанти атакують цивільні та критичні об'єкти інфраструктури. Від початку повномасштабного вторгнення вже пошкоджено 217 тисяч об'єктів. А Нацполіція України задокументувала вже 116 тисяч воєнних злочинів. Водночас посадовець акцентував, що у 2023 році було зафіксовано близько 66 тисяч російських обстрілів. У пункті пропуску Гребенне Рава-Руська вчора ввечері частково поновили рух вантажівок. Про це повідомили у ДПСУ. Як заявили українським прикордонникам польські колеги, фермери, котрі під час акції протесту обмежують рух транспорту, пропускатимуть на в'їзд до Польщі щодоби по 15 порожніх вантажівок.
Наш ворог наніс два ракетних удара і, на жаль, 6 людей загиблих, є 11 поранених, стан важкості їх середній, вони знаходяться у лікарнях. Сьогодні робимо все для того, щоб закрити контури, бо по скромним підрахункам 3600 вибитих вікон в 9 будинках, це багатоповерхові, які розташовані в Шевченківському районі міста Харкова. Працюють всі наші комунальні підприємства. Крім цього, є невеликий порив водогіну. Ми теж будемо усунувати це. Працюємо, щоб якнайшвидше все це відновити. Дуже серйозно не вистачає напруги, і тому були введені Харківобленерго і Укренерго графіки відключення, дуже жорсткі графіки відключення. Сьогодні дуже багато крамниць, магазинів, автозаправочних станцій працюють на генераторах, тому така ситуація, але наші енергетики обіцяють, що вони будуть виправляти потрошечку. Це дуже важко, але будуть виправляти цю ситуацію і на вихідних, і з наступного тижня. То, що стосується транспортної ситуації, то так, дійсно нам вдалося запустити метрополітен, але сьогодні він працює з інтервалом приблизно до 20 хвилин, по вихідні дні. Крім цього, є певні, підкреслюю, маршрути тролейбусні. Нам вдалося теж запустити ці маршрути, бо ми використовуємо тролейбуси з автономним ходом, тобто є запас на акумуляторних батареях, і ці тролейбусні маршрути підвозять людей до станції метрополітену. Крім цього, працюють наші муніципальні автобуси абсолютно на всіх маршрутах і довозять людей.
Все виключно за побажаннями від військової професії до обраного підрозділу чи бригади. Саме така процедура очікує на тих, хто прагне долучитись до Сил оборони України через рекрутингові центри. Всеукраїнський проект тільки-но почав працювати. У Харкові такі два центри тепер функціонують на базі центрів надання адміністративних послуг. Тут охочі можуть отримати всю інформацію.
Ми займаємося тим, що допомагаємо людям, які до нас звертаються, підбираємо вакансії на певні посади військової частини або окремі механізовані бригади. А у нас є декілька окремих механізованих бригад, яка як 80-та, 92-та, 47-та, є військові частини, в яких теж є певні вакансії. Вакансії є такого характеру, як є водії, є снайпери, є кухарі, є гранатометники, є мінометники. Тому за певними критеріями ми можемо підібрати людині певну посаду.
Зі старого місця роботи, скажімо так, звільнився, теж служив. Привело сюди що? Дізнався, що в Харкові відкривається рекрутинговий центр. Мене запросили друзі, сказали, можна прийти, послухати. Стало цікаво, думаю, прийду, дізнаюся. Поспілкувався з людьми, сказав, до якого підрозділу саме хочу піти служити. Поспілкувалися, залишив свої контактні дані. Та все, поки що казати не буду, куди хочу. Але <laughs> полк дуже серйозний.
Мені 21 повний рік. Я до цього служив 2 роки в поліції, полк поліції особливого призначення в Харківській області. Так. Але наразі там ми службу закінчили і вирішили з друзями підписати контракт. Досвід за 2 роки певний ми набули. Наприклад, це є сертифікати по медичній допомогі, це МАРЧ, проходили TC3, проходили ще аеророзвідку, дрони, а саме це були Мавіки та Аутель. Потім працювали з різного озброєння, такі як UR-10, UR-15, Грот, АК-74, там, з ручних гранатометів, такі як ГП-25. Бажання піти служити в мене давно. Будемо йти ми в дуже так серйозний підрозділ, але ми доки що не можемо казати, який саме. Мотивує моя родина, тому що вони були в окупації. І так вийшло, що вони змогли виїхати на мамин день народження. І це дуже-дуже мотивує мене служити.
Коли ви потрапляєте в підрозділ після загальної військової підготовки, один місяць вона все займає, навчили азам військової справи. Ви потрапляєте в команду справжніх фахівців. Ні в 92-й штурмовій бригаді, ні в будь-якій іншій потужній бригаді ніхто не зацікавлений, щоб вас сьогодні взяти, швидко навчити аби як і відправити на фронт десь в посадку. Всі зацікавлені в тому, щоб ви пішли підготовлений. Бо тільки підготовлений боєць може зберегти життя своє, своїх побратимів, виконати бойову задачу, яку нам необхідно, не здати позицію, десь відвоювати позицію. І потім після цього передати свій досвід іншим, які приходять на поповнення.
Не треба боятися. Тут не стоять військкоматники, нікого не забирають. Тобто людина спокійно може прийти, поспілкуватись і піти. Бригаді потрібні наступні фахівці. Від стрільця, це майже загальна піхота, до штурмовиків, так як бригада стала штурмовою. Звичайно ж, пілоти безпілотних авіаційних комплексів, айтішники однозначно, зв'язківці, повара, механіки. Ми приймаємо всіх, водії обов'язково. Що стосується решти питань, ми все навчимо. Але ми однозначно дивимося на освіту майбутнього військовослужбовця і вже по його згоді даємо йому на вибір професію, військову професію.
Згідно інформації Міністерства оборони, такі рекрутингові центри до кінця року повинні з'явитися у всіх регіонах країни. У великих містах їх буде по декілька.
Соціологія наша, на яку ми орієнтуємося, постійно дивимося, що відбувається в суспільстві по настроям, показує, що більше половини опитуваних говорять, що вони хочуть навіть долучитися, не то, що навіть заперечують, а хочуть, але є певні перестороги. Оцей проект – це один з елементів, щоб ці перестороги перебороти. Десь страхи, а десь інформаційно, щоб людина могла зрозуміти, власне, яким чином хоч якось визначити своє майбутнє і прибрати елемент невизначеності повний. Тому що коли людина мобілізується, це повна невизначеність. Держава визначає твоє місце в системі оборони. Та? Люди, звичайно, хочуть хоч якось на це впливати. Обрати посаду, обрати частину, щоб було враховано досвід, вміння, побажання, бачення, можливо служити зі знайомими, з друзями, з родичами, можливо служити в частині, яка дислокована десь в тому ж самому регіоні. Тобто для того, власне, щоб надати таку можливість людям, це перша мета. Цей проєкт і започаткований. Мета друга – це інформаційна роз'яснювальна робота.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Все на те, щоб люди були дуже
Про те, чим живе прифронтовий Харків, яка атмосфера та ситуація в мегаполісі та як функціонує міська система. Все це обговорили міський голова Ігор Терехов із журналістами одного з французьких телеканалів. І перше питання, що цікавило гостей – дезінформація з боку ворога і як міська влада спілкується з мешканцями міста. Ігор Терехов наголошує, ІПСО ворога з кожним разом вигадує все нові фейки, а муніципалітет продовжує працювати.
Ну, перш за все, що я харків'янин. І я тут з початку війни все життя живу. У мене є певний кредит довіри від харків'ян, і люди бачать, що ми робимо, як працює наше комунальне підприємство під час війни. Тому я, звісно, розумію, що люди хвилюються, так, хвилюються, і головне сьогодні заспокоїти. Що я завжди на місці, я в місті, це харків'яни добре розуміють. Я спілкуюся з людьми, я проводжу зустрічі з людьми. Ми спілкуємось. Кожного дня у мене по дві зустрічі завжди. Крім цього, на телебаченні я є, крім цього, мій телеграм-канал, сайт міської ради, тому всі чудово розуміють, що я у Харкові.
З початку повномасштабного вторгнення Харків вчиться жити по-новому у реаліях війни, підлаштовуватись під регулярні обстріли та розуміти, як жити далі. Але попри все, у Харкові навчаються діти, працюють підприємці та виробництва, а також залишаються люди.
Ми вимушені сьогодні під землею навчати своїх дітей, зробити так звану метрошколу, закінчимо будівництво справжньої школи під землею, будемо будувати ще школи під землею. Потрібно зробити так, щоб і виші наші мали можливість навчання студентів. Для нас це дуже важливо, бо Харків завжди був і є студентським містом, і буде в майбутньому теж студентським містом. Що стосується майбутнього, хочу сказати, що ми працюємо над створенням генерального плану розвитку міста Харкова. Це такий вагомий документ, який буде покроковим шляхом на багато десятиріч. Працюємо разом з англійським архітектором лордом Норман Фостером, з його фундацією.
А зараз, наголошує Ігор Терехов, найголовніша проблема для прифронтового Харкова, яку потрібно вирішити якнайшвидше, це захист неба.
Головне сьогодні – це питання номер one – закрите небо над містом. Для цього нам потрібно сучасне ППО, сучасний протишахедний захист, і це головне завдання. Це головне завдання.
І в цьому нам можуть допомогти тільки наші міжнародні партнери, бо у них є таке сучасне обладнання, сучасна зброя для того, щоб унеможливити потрапляння снарядів і ракет С-300, і шахедів в місто, і це дуже важливо. Це перш за все.
Допомогу як військову, так і гуманітарну Харків отримує від міжнародних партнерів зі всього світу. Ігор Терехов наголошує, місто цінує кожен крок з боку іноземних друзів.
Що стосується допомоги міжнародної, так, ми отримаємо, ми тісно спілкуємося з багатьма міжнародними фінансовими інституціями, з багатьма нашими партнерами, містами-партнерами. Крім цього, маємо спілкування з багатьма фондами, які працюють міжнародними в Україні, і отримаємо від них допомогу. Що стосується отримання допомоги від Сполучених Штатів, то дійсно я хочу сказати, що нам потрібна така допомога, і ми все це розуміємо, і я вірю в те, що в кінець кінцем допомога буде.
Неабияку роль у підтримці зіграла і Франція, звідки приїхали журналісти. Міський голова Харкова акцентує увагу на тому, що дружній народ чує потреби харків'ян та українців і робить все можливе, аби допомогти.
Мені дуже сподобається позиція Франції і вашого президента щодо підтримки України. Я дуже вдячний, дуже вдячний нашим партнерам з Франції, дуже вдячний нашому місту-партнеру Лілю, який допомагав і допомагає нам, і ми відчуваємо це. Це велика шана їм за це, і велика подяка від нас, і від всіх харків'ян, і від мене особисто. Що стосується, знаєте, чого б мені дуже не хотілося б, щоб у європейської спільноти була втома від війни в Україні, і на це розраховує наш ворог, на це розраховує Росія. Потрібна підтримка України, це дуже важливо.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.